Вітаю! Мешканці російського міста Барнаул вирішили потрапити до книги рекордів Гіннеса та зробили зі свого міста величезний пельмень. Ви дивитеся програму «Обережно! Фейк!». Друзі, якщо ви зараз поглянете довкола себе, ви не побачите нікого, крім нацистів. В магазині, в автобусі, в парку, в дзеркалі навіть. Ну, загляньте в дитячу колиску, і там теж грається погремушками маленький нацистик. Це світ очима росіян.
Нацист! Это нацист! Это нацист!
А чи знаєте ви, чому українські немовля плачуть? Тому що вони занадто маленькі, аби тримати смолоскип на параді. Українці – це нацисти, а Україна – це справжня нацистська держава. Це один з головних сюжетів російської пропаганди. Він же, знаєте, настільки вкорінився в свідомості московитів, що став фактично символом самої Росії, поряд із гербом та гімном. До речі, більшість росіян не знає слів власного гімну, але на пам'ять при тому цитують тексти візитівок Яроша.
Но люди скажут, да, в каждой стране есть расисты. Но тут верна другая аналогия. Представьте, в Америке Ку-клукс-клан формирует военные части прямо в армии США. Со всей там свастикой и прочей атрибутикой. А это вот и есть в украинской армии.
Знаєте таке прислів'я?
Кто как обзывается, тот так и называется.
А я додам, на злодії і шапка горить. Тож давайте розбиратися, хто тут нацист, а хто вже десять років намагається очистити свою батьківщину від цих самих нацистів.
Ксенофобия, неприятие коммунизма, стремление государства подчинить все ресурсы, определенно все сферы жизни людей, милитаризм, расизм, геноцид. Это как раз, к сожалению, вот в двадцать первом веке мы сейчас наблюдаем в Украине.
Мета цього фейку дуже проста – дегуманізувати українців в очах росіян. Тим самим виправдати будь-які злочини проти нас. Бо проти фашистів, ну вибачте, всі методи гарні. В Маріуполі бомбили не маріупольців, а нацистів. В Бучі розстрілювали не мирних мешканців, а посібників Гітлера.
К ужасу, к сожалению, и общему нашу, нашему Молчаливому изумлению, значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, и я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма.
Після Другої світової в нашій свідомості вкорінилося, що фашист – то найбільше зло, яке тільки може існувати. Навіть енцефалітний кліщ не такий страшний, як фашист. Тому росіяни і не помітили, що ними вже понад двадцять років керує саме енцефалітний кліщ.
Итак, начну.
Давайте подивимось, як саме зароджувався цей міф. Під час Другої світової війни та після неї фашизм став універсальною лайкою, тобто синонімом абсолютного зла в радянському, а згодом і в російському політичному лексиконі. В черзі за ковбасою, штовхаючись, люди називали одне одного фашистом, навіть так. Пропаганда одразу зрозуміла, що це золота жила. І, прикриваючись обвинуваченнями в фашизмі або співпраці з фашистами, репресували сотні тисяч людей і депортували цілі народи – кримсько-татарські, чеченські, німців, болгар і, звісно, українців. Будь-який рух опору проти радянського режиму автоматично ставав саме нацистським.
Щоб послабити вплив окупаційної адміністрації, вони організовували диверсії, засідки, саботаж і агітаційну роботу, боролися з агентурою та проти встановлення колгоспів.
Ось тут, друзі, і народився цей міф, що борці за незалежність України тотожні фашистам. Десятиліттями радянська пропаганда змальовувала український рух опору як бандерівські банди і фашистських наймитів. Наратив просувався у публіцистиці, художній літературі та навіть кіно.
В обозе отступающих фашистских войск бежали на запад и главари украинских буржуазных националистов. Сподвижники Бандеры и Мельника надеялись получить из рук Гитлера самостийность.
І це спрацювало. Лише вдумайтесь, навіть деякі українці, не те що росіяни, повірили в те, що українці, які воюють за Україну, це вороги українців. А Бандера – це головний нацист і колаборант. Хоча як він міг бути колаборантом, якщо навіть не був громадянином Радянського Союзу? І як міг бути нацистом, якщо сидів в нацистському концтаборі? Але це вже було неважливо. Реальність була спотворена, і населення ес ер ес ер спокійно, схвально ставилося до будь-яких звірств тоталітарної системи.
За оцінками експертів, за час правління більшовицько-комуністського режиму в Україні за сфабрикованими справами було заарештовано півтора мільйона осіб. Більшість із них загинула в радянських катівнях та концтаборах.
Інтервенція в Угорщину у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, танки в Празі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, вторгнення у Грузію дві тисячі восьмий рік – це боротьба саме з фашистами. І що ж, тепер головні нацисти на цій планеті – це ми, українці. Завжди, коли Кремль планує напасти на когось, він традиційно звинувачує його саме у фашизмі. А планувати напад на Україну Росія почала ще двадцять років тому, після Помаранчевої революції. Українці фашисти, нацисти – це витвір російських політтехнологів, які працювали, до речі, ще на штаб Віктора Януковича під час президентських виборів дві тисячі четвертого року. Вони активно просували тезу про бандерівця-націоналіста Ющенка. Ну і нацистом його теж називали. Вибір спростили до неймовірності. Е, значить, ти або за Януковича, або за Гітлера. А ось цей образ оплоту нацистів ліпили з західних регіонів України, насамперед Львова, тим самим розділяючи країну на схід і захід.
На Западной Украине сформировался совершенно другой психотип человека, который готов в глаза соглашаться с хозяином, который готов его хвалить и боготворить, и ночью с таким же хладнокровием и усердием перерезать ему горло.
В дві тисячі чотирнадцятому році настав апогей цього абсурду. Знову на Януковича напали нацисти. Революцію гідності назвали фашистським переворотом, а всіх проєвропейськи налаштованих громадян – послідовниками нацистів. І тут, відчувши смак, російський фейкомет розгорнувся на повну. По-перше, Революцію гідності підтримали мільйони людей по всій країні. Давайте це нагадаємо. Але ж пропаганда помічала лише правий сектор.
Украинская неофашистская группировка «Правый сектор».
Были убиты два м- бойца правого сектора.
Ну, а что там непонятно? Это правый сектор.
А націоналістів почали ототожнювати саме з нацистами. Ну, хто там буде в Рязані розбиратися? Нацисти, націоналісти. Українці, одним словом.
Милиционер кого-то там пнул под зад, обозвал Бандерой. Пришли националисты, это что это ты Бандерой назвал? И вот начальник отдела милиции уже выстраивает весь личный состав полицейских этих самых, и они хором орут: «Я Бандера, я Бандера», извиняясь перед этим нацистом, которого они там оскорбили незаслуженно. И как в таких условиях нормальный гражданин может функционировать?
Щодня Останкіно відправляло на схід так звані потяги дружби.
первого марта в шесть часов сорок минут утра на станцию Верхнесадовая прибыл туристский поезд, в составе которого находился отряд бойцов Украинской национальной самообороны.
Хоча жоден потяг так і не доїхав. Ось, наприклад, в Сімферополі їх досі чекають. Але тепер точно дочекаються.
Сегодня в Симферополе на железнодорожном вокзале ждали так называемый поезд дружбы.
Аби таки переконати мешканців Сходу, що в Києві лише одні нацисти, це твердження повторювалося багаторазово і підтверджувалось фейками. Ось, наприклад, відеозвернення Яценюка. На ньому наклали форму ес ес і додали ще прапор Вермахту. Російське вторгнення на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році назвали антифашистським повстанням і провели пряму паралель із сорок першим роком. Тобто «Вставай, страна огромная», на нас впала величезна візитівка Яроша.
При нем были обнаружены а, визитки Яроша, а, медальон правого сектора.
Українець у свідомості росіян остаточно перетворився на нациста. Тому найжахливіші воєнні злочини окупантів на Росії знову зустрічали оплесками.
Світлини, на яких прихильники самопроголошеної Д Н Р знущаються з Ірини Довгань, облетіли всі перші шпальти світових видань. Жінку, загорнуту у жовто-синій прапор, катують просто у центрі Донецька.
Пропаганда продовжувала проводити паралелі із Другою світовою. Марш українських полонених в Донецьку для них це не порушення Женевської конвенції, ні. Це ж фашисти, як в сорок четвертому.
Сепаратисты вывели на центральную улицу города около полусотни украинских солдат. Собравшаяся толпа оскорбляла их и забрасывала мусором.
От зараз, дивлячись на ці кадри, відразу розумієш, хто насправді нацист і фашист. Для тих, хто до сих пір ватніки, давайте розкладу по пальцям. Російська пропаганда стверджує, що Україна – це нацистська держава.
К ужасу, к сожалению, и общему нашу, нашему молчаливому изумлению, значительная часть Украины, украинского народа, оказались охвачены вот этим безумием нацизма. Я точно не могла себе представить, что их там столько, mm-hmm. что это, ну, просто явление, это основная вообще сила действующей Украины.
У дві тисячі чотирнадцятому році на виборах в парламент демонізований правий сектор набрав, увага, один і вісім відсотків голосів. Ну, це ті, які силою захопили владу в Києві. Тоді навіть комуністів допустили до виборів, і вони набрали більше. Тобто комуністи набрали більше, ніж правий сектор. Оце так радикальний нацистський переворот. Але пропаганда все одно охрестила нову владу в Україні фашистською хунтою.
А что касается небольших боевых действий недели на две, я думаю, что их вероятность очень высока. Я думаю, что их организует а, коалиция а, киевской хунты, американские спецслужбы, избирательный штаб Клинтон.
І знаєте, все б для пропаганди було просто чудово, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році лідер фашистської хунти не програв президентські вибори єврею.
Як це взагалі могло статися? Та Геббельс його знає. Тоталітарна диктатура пішла на вибори і, виявляється, програла. Але платівка пропаганди все одно не змінилася, і Зеленський врешті-решт став теж нацистом.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И это делает всю ситуацию в высшей степени отвратительной. Тем, что этнический еврей прикрывает героизацию нацизма.
Ось цей фундамент для повномасштабного вторгнення був готовий. І російська орда з гаслами «Ура!» хлинула денацифікувати Україну, фактично забувши про те, що їй самій вже давно потрібна денацифікація. Зараз я поясню. Давайте почнемо з бази. Росіяни вважають себе тисячолітньою державою, у якої якийсь свій особливий шлях і окрема цивілізація, яка має право диктувати свою волю іншим народам.
Россия сегодня ведет тяжелейшую борьбу за свое будущее, отражает агрессию неонацистов и их хозяев. Мы боремся за жизнь и безопасность наших людей, за наш суверенитет и независимость, за право быть и оставаться Россией, государством с тысячелетней историей.
Мабуть, це Гітлер е, списав у Путіна колись про тисячолітній рейх та арійців.
Россия – тысячелетняя страна и цивилизация.
Зараз при владі в Росії, на відміну від України, знаходяться справжні і неприкриті нацисти. Це Рогозін, який відкрито зігував на руських маршах.
Слава России!
Він же, до речі, створив справжню фашистську партію.
Понаехали тут.
Подними и убери за собой.
Ты русский язык понимаешь?
Очистим наш город.
Після цього він зробив гарну політичну кар'єру в Росії і очолював навіть Роскосмос, а тепер є сенатором тимчасово окупованої Запорізької області. Тобто справжній нацистський гауляйтер.
Это, по сути дела, решение вопроса жизни и смерти для нашей страны. Это экзистенциальный наш выбор, понимаете? Либо мы, либо они.
Ну, кого ще поставити сенатором в Україні, як не україноненависника? Йдемо далі.
Я нацист.
Я нацист.
Знайомтесь, це Мільчаков, один з лідерів Де Ше Ер Ге «Русіч», яке входить до складу окупаційної російської армії. І вони прийшли нас денацифікувати. А це Дмитро Уткін, підгорілий ватажок Пе Ве Ка «Вагнер», теж, як бачите, денацифікатор. І, друзі, це не виключення. Нацистські шовіністичні настрої переважають у всій російській армії. Ось окупант-кабардинець жаліється на військову поліцію Російської Федерації.
Я думал, что нацисты по ту сторону. Оказывается, нацисты внутри нас. И рядом сел один ВПшник, который сразу начал избивать резво, как только сел, прикладом автомата. И он его спрашивает, кто ты по национальности? Он ему отвечает, кабардинец. И он с такой презрительной усмешкой отвечает, чур, Россия для русских. Потом меня спрашивает, а ты кто по национальности? Я говорю, я осетин. Чур, Россия для русских.
Так, це потрібно визнати. Російська держава і російське суспільство тотально фашизовані. Це утворення повністю косплей Третій рейх. А по-іншому й бути не може, якщо їхній лідер – це головний побічник фашистської ідеології. Путін неодноразово цитує російського ідеолога фашизму Ільїна.
Ну, я читаю Ильина, да, читаю до сих пор. У меня книжка лежит, лежит там на полочке. И время от времени снимаю, читаю.
Якщо ви не знаєте, хто такий Ільїн, просто загугліть. Путін посадив біля себе неприкритих фашистських радників – Дугіних, Суркових, Глазєвих.
Идея такая, что нам надо захватить Европу, завоевать и присоединить.
двадцять років кремлівська верхівка цілеспрямовано будувала Четвертий рейх. Будувала, будувала і врешті побудувала. Українці знову, як і сімдесят років тому, протистоять нацистській навалі. А світ знову створив антифашистську коаліцію. Тож, очевидно тут, хто застрелиться в бункері, а який народ будуть денацифікувати. Цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти, бо він, на жаль, маємо визнати, спрацював і врешті отруїв цілу країну. Але я впевнений, якби фашизму не існувало в природі, росіяни б вигадали щось своє, аби виправдати свою ж агресію. Аби ви трішки відпочили, тримайте найдебільніший фейк тижня. Це нагородження героя С В О в Башкортостані. Чи то Башкирія – це єдине місце у всесвіті, де панує два де-реальність, чи то росіяни черговий раз підтвердили, що в них є все-таки зайва хромосома.
Тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома.
Російські фотошоп-війська стали виправдовуватися. Типу, довелося застосувати новітні технології, тому що боєць був важко поранений і не зміг особисто з'явитися на нагородження.
А насправді ніякого поранення просто не було. Цей герой-освободитель поїхав на фронт і захворів там м, цирозом печінки. Мабуть, денацифікував таки магазин з горілкою. Тож цьому фейку я поставлю нуль цілих п'ять десятих проміла, ні, просто нуль цілих п'ять десятих з десяти. Тому що, вибачте, закусувати треба. Особливо працівникам фотошопу.